Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити надзвичайно важливі події в історії нашого народу. День захисника і захисниці. Гучні оплески, будь ласка. День українського козацтва та величне християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Запрошуємо під гучні оплески Теплицького селищного голову Руслана Івановича Драбовецького.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто загинув.
Сьогодні у благодійній акції, крім аматорів народного мистецтва, Центру культурних послуг, також беруть участь дитяча музична школа, будинок дитячої творчості, школа номер 1 і номер 2, аграрний ліцей, дитяча юнацька спортивна школа. До речі, зараз у фоє проходять тренувальні показові виступи і тренер-викладач Петро Гарник. Структурний підрозділ Макотокай карате, майстер Юрій Березін та Мар'яна Ставчук. Давайте їм поаплодуємо теж, вони сьогодні долучаються до нас. І голова спілки учасників бойових дій, діючий військовий, який сьогодні мав бути ось тут стояти з нами і вітати вас з таким гарним святом. Він щойно поїхав на завдання, він воює сьогодні. Сержант, депутат Теплицької селищної ради Василь Сколотяний передає всім привіт і каже, що тримайтеся, тримаємося всі разом купочки. Ми боремося за те, що ми були незалежні і вільні на нашій рідній Україні.